Більше ніж дві людини на одне місце. Такі результати лише першого дня набору в лави поліції. Охочих стати на варту порядку в країні бачив наш журналіст Валерій Бакус. Що ж саме приваблює претендентів у новій професії? Як обиратимуть кандидатів за шаленої конкуренції? Та чи готові до змін вже досвідчені даївці? Далі в сюжеті.
Реєстрація бажаючих записатись до лав нової української поліції розпочалась вчора. Та вже за добу Ем Ве Ес отримало понад чотири тисячі заповнених анкет. Записуватись сюди йдуть цілими сім'ями, тож конкурс на місце обіцяє бути просто шалений. Цей киянин військовий у минулому привів сюди свою доньку. Сам теж хотів би приміряти на себе мундир поліцейського. Та, на жаль, він уже не підходить за віком. Адже приймають до лав правоохоронців лише молодь від двадцяти одного до тридцяти п'яти років.
Вона давно мріяла. Е, Спочатку в налогу хотіла піти, ну не вийшло так. І от вчора ми чули міністра, замміністра. І хочемо, що я хотів би дуже, щоб вона е, щось змінила в країні.
Великі надії на зміни має й ось цей дідусь. Він прийшов, аби записати сюди свого онука, двадцятирічного хлопця-сироту. Парубок також не проходить за віком, однак дідусь сподівається, що для нього зроблять виняток. Готовий особисто просити про це Еку Згуладзе.
Очень приятная женщина, все нормально. Этот недвижимый кораблик, который называется Кабмин, она сдвинулась с места в один раз. Это импонирует. Поэтому хотелось, чтобы внук принял в этом участие.
А цей чоловік біженець з окупованого Криму. Він також прийшов пройти анкетування з неабиякою мотивацією до змін.
Я вже втомився від цього всього і хочу щось робити для цієї країни, щоб стало краще жити не тільки на нашим дошколічним.
Конкурс на місце не лякає тут нікого. Кожен прагне змінити країну власноруч. ДжеДАІ теж вирішують пройти відбір до лав майбутньої поліції.
Дякую за подану анкету. Якщо ваша кандидатура підходить, вас обов'язково сповістять про це, зателефонують до першого березня. Очікуйте.
Та нас, зрештою, цікавить, кому все ж таки надаватимуть перевагу під час складання списків до вступу в органи. Адже зараз Міністерству внутрішніх справ потрібно лише дві тисячі нових працівників. Заступник міністра роз'яснює, це покажуть тести.
У кого будет лучшие показатели по тестам и по собеседованию, пройдут те. Но я сразу могу сказать, мы сейчас набираем а, приблизительно две тысячи, но нам понадобится и резерв. И набирать мы будем Продолж-, мы будем продолжать набирать и продол-, продолж-, продолжать обучение.
Підготовка кадрів відбуватиметься в декілька етапів. Причому перевіряти тестами та переатестовувати будуть і теперішніх працівників Ем Ве Ес. Що ж до них, то більшість правоохоронців не бачать у цьому негативу. Вони також готові носити поліцейські мундири. Будете залишатись в поліції?
Ну да. Ну, а чого ні?
Да? Ну, а, а як взагалі серед ваших колег до цього ставляться хлопці?
Думаю, да. Ну, таке що, зміни вони повинні бути вже давно якісь, я думаю.
Угу.
В принципі, ніхто так негативно не відноситься до цього.
Зараз міністерські нововведення торкнуться лише однієї ланки правоохоронних органів – патрульних працівників. Та це, за словами молодої команди реформаторів, тільки початок.